Барак Обама квапить Китай вплинути на Північну Корею, щоб та припинила ядерну програму. Інакше Захід вдасться до нових санкцій. В неділю Обама відвідав демілітаризовану зону між К Н Д Р та Південною Кореєю. Президент Обама братиме участь у саміті з питань ядерної безпеки, який починається в Сеулі у понеділок. Метою візиту Обами на прикордонний пункт було показати солідарність Вашингтона з Сеулом та підтримку, яку надає Америка півдню на тлі потенційної ядерної загрози з боку півночі.
Isolation, damage. North Korea will achieve nothing by threats or by provocation.
Північна Корея нічого не досягне погрозами та провокаціями. К Н Д Р знає свої зобов'язання і повинна розпочати негайні кроки для здійснення цих зобов'язань.
North Korea knows its obligations, and it must take irreversible steps to meet those obligations.
У цьому питанні думки США та Південної Кореї абсолютно збігаються, заявив Обама під час зустрічі з президентом Республіки Кореї Лі Мен Баком.
On this, the United States and the Republic of Korea are absolutely united.
У Пхеньяні тим часом відзначають сто днів по смерті Кім Чен Іра. сто п'ятдесят тисяч жителів Пхеньяна зібралися на церемонію вшанування пам'яті колишнього лідера К Н Д Р. У саміті з питань ядерної безпеки, на який з'їдуться представники понад півсотні країн, Північна Корея участі не братиме. Проте питання про ядерні програми Пхеньяна та Тегерана займатимуть центральне місце в міжнародних дискусіях. Захід стурбований запланованим запуском північнокорейського супутника, за яким, можливо, стоїть випробування балістичних ракет.